Всім доброго дня! У мене, як в лікаря, дуже часто запитують: Сергій, а якщо би нам відновити метаболізм, тобто обмін речовин, на що би ти порадив в першу чергу звернути увагу? Як лікар відповідаю, в першу чергу варто звернути увагу на наш кишківник, ну взагалі на наш кишково-шлунковий апарат, і сам кишківник, і нашу печінку. Чому кишківник важливий? Тому що це саме те перше місце, де, скажімо так, все те, що ми з'їдаємо, воно якимось чином перетворюється через різні ферментативні системи, потрапляє в наш організм, до нашої клітини. І від того, в якому стані наш кишківник, в якому стані наша слизова, в якому стані наша мікрофлора, залежить те, наскільки буде всмоктуватися всі ті поживні речовини. Звісно, з кишківника вони потрапляють до печінки, а печінка, як відомо, це один, ну скажімо, перший, найважливіший орган детоксикації, орган, через який проходить величезна кількість різних речовин, в тому числі і токсичних. Від цього залежить вся робота по великому рахунку всього організму. Тому перше, на що варто звернути увагу, це на наш кишківник і на нашу печіночку. І що би ми могли сьогодні сказати? Що так, варто звернути увагу саме на пропозицію від німецького виробника, а саме чудова пробіотична формула PRO12+. Чому саме PRO12+? Тому що 12 різних штамів бактеріальних з подвоєною мікрокапсуляцією, і цей продукт містить самі пробіотики, пребіотики як харчі для мікрофлори, а також постбіотики, які досить потужно додатково впливають на роботу і мікрофлори, і в цілому обмін речовин. Другий продукт, про який ми зараз згадаємо, це саме печінкова формула, задача якої покращити абсолютно роботу всіх печінкових клітин, відновити всі роботу гепатоцитів, ну а відповідно це буде впливати на всі види обміну. І як результат покращиться детоксикаційна функція печінки. Чим цікавий даний продукт? Він цікавий тим, що до складу входить розторопша, полин, хлорелла, марганець, В6. Більш детальніше, звісно, про це ми говоримо індивідуально, і якщо буде потреба в тому, ми як лікарі, ми завжди можемо допомогти, проконсультувати, порадити, ну і прийняти максимальну участь в підтримці.